Ось та собака, про яку я вам казала. Вона набагато більша, ніж Росі. Ось вона. Ось у нас Росі, її побаюється трошки. Ось вона там лазить. Треба її сфотографувати і написати, що знайшли її. Роська вже не так сильно боїться, звісно. Але все одно ще мене плутає. От вона там, бачите, ходить. Ось так. Поруч. А ця вже біжить. Сикуха. Ну і тільки шість місяців вона боїться ще тут. Дивіться, то вже підходить. Зараз ми з вами підемо з нею знайомитись. Тому що я заведу Росі, і це вже буде набагато безпечніше, ніж з нею, тому що вона боїться. Плюс ця собачка не зла, але все одно вона може поставитись незрозуміло як до моєї собаки. Тому себе не страшно, Росю страшно, а де та собачка, я не знаю. Вона кудись пропала. Так, сподіваюсь, вона зараз до нас підійде, тому що треба викласти в чат, що вона загубилась. Ви не лякайтеся, тут наші друзі живуть. Два лабрадори. Поруч. Там Тайна і Нора. Ось так. Підемо з вами шукати ту собаку. Тому що, чесно, цікаво. Цікаво подивитися, яка вона є. Хоча я її вже бачила одного разу, тому що вона вибігала вже. Тому сидіти. Угу. Можна. Ось так вона в мене вже привчена. Зараз я її від'єднаю від повідка, ну, щоб вона його не погризла. І йдемо з вами на пошуки. Все, гулять. Оп, я бачу ту собачку, зараз підемо до неї. Чекайте продовження в наступному відео.